Від пішохідної стометрівки до Івасюка в Івано-Франківську тривають роботи з облаштування інклюзивного середовища. Так, у планах на літній період роботи з улаштування пониження з елементами доступності ще на декількох об'єктах. Зокрема, найближчим часом вони стартують на вулицях Незалежності, Вовчинецькій та Гординського.
Три п'ятірки Велес, там просто такий міні-Шанхай в гіршому розумінні цього слова, але от зробили, укладена угода вже і обіцяє з 17 зараз червня приступити до виконання робіт вже виконавець. Так само вулиця Гординського, знову ж таки, ми її не розпочинали, тому що був навчальний процес, зараз буде менше транспорту влітку, і ми перекриємо десь на тиждень-півтора вулицю Гординського і облаштуємо там піднятий перехід. Власне, от так він десь буде виглядати. Я десь думаю, що до кінця червня ми приступимо до виконання робіт, попередньо попередимо так само, тому що буде повністю перекрито рух. Це і готель «Надія», так само піднятий перехід, має бути облаштований. Постараємося ще зараз до кінця червня, якщо встигнемо, то так само розпочнемо там роботу.
Усі роботи, наголошують у мерії, доводиться виконувати в умовах обмеженого бюджету, зважаючи на воєнний стан. Тож ключовий принцип – зробити максимум за наявного фінансування. Мова йде передовсім про облаштування понижень, заміну знищеного покриття та встановлення металевих стовпців чи бетонних куль для користування вільним від запаркованих автівок простором. Низку об'єктів уже вдалося завершити. Серед них ті, що на маршруті від обласної клінічної лікарні до перехрестя вулиць Дністровська, Галицька, Любомира Гузара.
Була попередньо створена мапа цього, нам були показали, що треба зробити, як, і, в принципі, ми з цим справилися. Зроблено тротуар, поставлена тактильна плитка, стоять стовпчики з нержавійки. Ми там, ну, якби перший раз так проекспериментували, що поставили з нержавійки, їх не потрібно малювати. Загальна кількість об'єктів 19, відсоток виконання 100%, вартість виконаних робіт вказана, кількість встановлення піднятих переходів 2, кількість влаштованих понижень на перехресті 39 і встановлено паркувальних стовпчиків 137.
А ось вулиці Чорновола та Мазепи під прицілом управління капітального будівництва. 4 об'єкти там уже теж завершили.
З демонтажу бортових каменів, з бруківки, влаштування вирівнюючих шарів для пониження, встановлення нових бортових каменів, встановлення нової бруківки і виконано пониження. Вулиця Чорновола – це вхід в стадіон, на стадіон, це з двох сторін.
Значить, це вулиця Чорновола, перехрестя Національної гвардії. На сьогоднішній день виконано вже пониження. На вулиці Бельведерській, Мазепи, перехрестя. Хочу наголосити, що в тих місцях, де в задовільному стані тротуарна плитка і бортовий камінь, ми його використовуємо, ми не міняємо його на новий, щоб зекономити кошти.
Ще на низці об'єктів, кажуть в УКБ, роботи тривають. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.